Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу». дев'ятнадцятого-двадцятого вересня цього року відбулись концерти дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю «Вінниця Джаз Фест дві тисячі п'ятнадцять». І ми розпочинаємо цикл програм, які іще раз, е, нагадають нам приємні миті цього фестивалю. Сьогодні в нашій програмі на вас чекає зустріч з Оксанкою Славною та квартетом «Експромт» з Вінниці, Нордік Сакс Квартет зі Швеції, а також Соор Вайгла Рубен Тріо з Естонії. Отож, отримаємо насолоду.
Поруч зі мною приємна, чарівна, неперевершена Оксана Славна. Вітаю вас, Оксано. Чим сьогодні дивуватимете публіку нашу, що особливого буде у вашій програмі?
Ну, сьогоднішні сюрпризи я, з вашого дозволу, розголошувати не буду, тому що е, вони чекають уже за кулісами. Я сподіваюся, що сьогоднішня програма всім сподобається.
Можливо, є у вас якісь побажання до нашої публіки, адже все ж таки двадцять років.
Ну що, відкривайте свої серця, готуйте долоні. Я йду до вас.
Oh, Mister Paganini, please play my rhapsody. And if you cannot play, won't you swing it? And if you can't sling it, you simply have to. Listen, Paganini, we breathlessly wait. Your masterful baton, go on and sling it. And if you can't sling it, you simply have to.
We heard your repertoire, and at the final bar, regretted you will what applause. But what a great innovation and your interpretation. Oh, I never can much for moonlit skies. I never blink back at fireflies will do. So Paganini, don't you be a meanie. Whatever you have your sleeve, come on and spring it. And if you get it spring it, you simply have to. Listen, Paganini, please play my rhapsody. And if you cannot play it, won't you swing it? If the boys are bobbing, ain't no need of stopping. Listen, Paganini, we breathlessly await your masterful baton. Come on and spring it. If the boys are bobbing, ain't no need of stopping.
Ladies and gentlemen.
You never see the likes of me, baby, when I walk in the room. Like me, you read the magazines, darling. So let me tell you the news. Hey, have you heard there's a new sensation? Extra, extra, I'm coming for you. I know you want it, you know it's true. The beat is bobbing, it's moving you. You don't stop it, down in your shoes. I feel you dropping a different groove. Hey, let me show you what I wanna roll to. If you kick it old school, I could be to something new. Забувала я з тобою всі печалі, забувала я. І не знала я, що з нами буде далі, ні, не знала я, а залишилось Назавжди про себе тільки спогад залишив. Не зумів зберегти дарунок серця мого, не зумів, не зумів. Не сумую і не плачу, я не плачу, я не плачу, я. Знаю, що все тобі пробачила, пробачила, пробачила. О, цара-ца, цара-ца. Відпускаю я тебе назавжди, любий, відпускаю я. Розійшлись дороги, буде все як буде, я вже не твоя. Полюбила тебе, сама собі на горе. Не судилося вдвох бути нам з тобою. Не сумую і не плачу, я не плачу, я не плачу, я. Знаю, що все тобі пробачила, пробачила, пробачила.
Більшість вінничан, які шанують джаз, знають про цей колектив, а саме Nordic Saxophone Quartet, але є і ті, які сьогодні познайомляться із творчістю шведів вперше. Тому хотілося б дізнатися про те, що ви сьогодні до нас привезли.
The program today is called New Perspectives, and uh, for us it's a, a way of showing the, the connection between different musical styles uh, from the sort of contemporary classical time, influenced by pop and jazz music.
Програма називається «Нові перспективи», і, власне, вона уособлює собою з'єднання, об'єднання декількох музичних стилів. Наша програма включає старі класичні твори, які поєднані з сучасними тенденціями поп-музики.
And there will also be uh, music by, for example, Astor Piazzolla, who worked closely together with many different musicians like Gerry Mulligan, uh, Paquito D'Rivera, and also studying composition in Paris with Nadia Boulanger.
І також є певні речі під час роботи, над якими ми надихнулися Маліганом, П'яццоллою, Наді Буланже.
Music as music and not necessarily dividing it to different groups of music or different genres.
Для нас є важливим бачити музику як, як таку і, і об'єднувати стилі.
So uh, there's clear connections between all musical styles, and that's something we really appreciate.
Немає різниці, в якому жанрі працювати, в якому стилі. Музика є музикою.
Ця композиція, яка називається «Приручене кохання».
And it is inspired by the piece Tainted Love by Gloria Jones. So, but to make life worse for us as musicians and more fun for the audience, he did some drastical changes to the bass line and all around.
І для того, щоб ускладнити життя нам і зробити його веселішим для вас, ми зробили великі зміни для цієї композиції.
Зараз ми перенесемося у Прибалтику. Сьогодні нам даруватимуть свою творчість музиканти з Естонії.
Дякую! Следующее произведение тоже мое и называется «Веселый монстр».
Це все, про що ми встигли вам сьогодні розповісти. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі. І тоді знову поринемо у чарівний світ музики дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю «Вінниця Джаз Фест дві тисячі п'ятнадцять».